Тепер розглянемо ситуацію, коли пенсіонер не буде докупати стаж і оформить пенсію лише тоді, коли йому виповниться 63. Давайте порахуємо, скільки грошей він втратить. Тобто всі ці 3 роки він не буде отримувати пенсію. Тож скільки ця сума вийде? Тобто 8 тисяч ми помножимо на 36 місяців і виходить 288 тисяч гривень. Це та сума витрат або недополученої пенсії, яка була б в його випадку. І це все ще без перерахунку, індексації та збільшення доплат, які б відбулися за ці 3 роки. А сплатив пенсіонер за цю можливість, як ми вже з вами рахували, 80 тисяч 960 гривень. Тепер давайте порахуємо, скільки ж він виграв. А різниця складає 288 тисяч гривень, це та пенсія, яку б він міг втратити, мінус 80 тисяч 960 гривень. Складає 207 тисяч гривень. Це та сума, яку він виграє, якщо доживе до 63 років, отримуючи пенсію і оформивши її в 60 років.